Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена. Я теж печу сама пасочки. Спочатку я зробила опару, пів літра молока і майже 100 грамів живих криворізькими дріжджами я користуюся. Дивіться, поставила, налила гарячої води в металеву мисочку, поставила таку решіточку з холодильника і на неї поставила опару, накрила зверху, щоб вона підійшла. Пів літра молока, стакан цукру, перемішала, цукор розтворився, потім я руками розм'яла дрожжі і засипала до густої сметани, щоб була опара. Зробила я опару. Зараз я буду далі, це я уберу. Зараз я буду додавати сюди муку і яйця. Муку я вже один раз пересіяла в мукичку. Ну, Господи, благослови, дай посоки спаріни І ще раз я буду, я два рази пересіваю, ну, там ще трошечки попадеться мимо, то нічого страшного. І перемішую вінчиком, спочатку вінчиком, а потім руками. Перший раз я роблю три рази. Перший раз опара, другий раз з яйцями. Яйця я вже приготувала, і яйця я теж переб'ю вінчиком. З цих яєць я залишила два білка. Два білка, ну, глазурю користуюся магазинною. Для того, щоб тісто не прилипало до рук, ручки я змащую олійкою. Олійкою трошечки я ось перемішала, а потім буду вимішувати тісто, щоб воно було рівномірне. Рівномірне тістечко, і вже потім добавлю яйця. Зараз трішечки перемішаю, не сильно не перебивати, а просто перемішати вінчиком яйця. Дивіться, тісто вже я перемішала таке тісто. Зараз вилью яйця сюди.
Дивіться, зразу я масло, солодковершкове масло я зразу не кидаю. Оце все підійде разом з ванількою. На таку ємкість я кидаю два пакетика ванілічки, щоб було запашне. А ізюм вже пізніше. Зараз перемішаю. Перемішала я яйця з тістом. Дивіться, якої консистенції воно стало. Це теж я зараз буду ставити на гарячу водяну баню. Туди я не опускаю миску, а ставлю на решоточку. На решоточку потім закриваю. Тісто вийшло гарного жовтого кольору, яйця брала домашні. Буває, коли користуються магазинними яйцями, то додають куркуму. Куркуму для гарного жовтого кольору. Це все я тепер знову накриваю і на півгодинки і чекаю, поки підійде. Коли підійде тісто через півгодиночки, знову я його вимішую, а потім додаю десь 100-120 грам масличка. Дивіться, масло краще брати гарної якості. Я зараз поставлю на паузу, ну, можливо, півгодини потрібно, щоб оце стояло, і може вимкнутись камера. То що далі буду робити, в наступному відео подивитися. Ізюм, я його з гарячою водою залила, промила, воно таке набухло, і я трошечки присію мукичкою для того, щоб коли зараз вже кидати буду, коли підійде тісто ще раз, тоді вже вкину, і воно тоді буде відділятися, не буде в одному місці, бо може осісти. Осісти може ізюмчик на саме дно пасочки, а так воно буде по всій, куди по всій формочці буде розділятися. Зараз ставлю на паузу, якщо буде вимкнеться, не забудьте, в наступне відео буде продовження, як я закінчу тісто, а потім іще я покажу, як буду вже ставити в духовку. І, звичайно, з духовки готові пасочки, і будемо прикрашати і глазур'ю, і присипати прикрасами.
Продовжую своє відео. Зараз подивитесь, як підійшло тісто. Гарно, гарно підійшло все. Два рази це точно. Зараз я зніму те вже, що мені не потрібно. Гаряча вода мені вже не потрібна. Ставлю сюди. І починаю рукою, руку змастила олійкою. Ну, у мене рафінована олія, кому, в кого, хто як полюбляє. Так. І починаю вимішувати. Масло, дивіться, солодковершкове масло я розтворила у мікрохвильовці. Можна на водяній бані, хто як кому зручно. Зараз я вимішаю і сюди буду виливати потихеньку, небагато. Тісто гарно підійшло. Я ось, <laughs> то й думають, мабуть, чому ця ємкість. У мене два внучка. Один любить, їсть і з ізюмом, і без ізюма, а меншенький любить просто чисту пасочку без цукатів, без ізюма. То я сюди зараз буду відкладати тісто і окремо буду робити без ізюма. Виливаю маслічко, десь пів пачки, приблизно пів пачки, на пів літру олії, на пів літру молочка. Оце я ж все робила, не забувайте. Зараз я все вимішаю тісто і покажу далі. Зараз ще трошечки досиплю ванільний цукор, тому що все ж таки це паска. Це пасочка, вона повинна пахнути, дуже гарно пахнути ізюмом. Так як цукор, він не такий гіркий, якщо на трошечки сипати чисту ванільку, то буде гірке. А так буде дуже добре, дуже пахнутиме довгою і саме святковою пасочкою. Тісто повинно бути не забите. Не забите, трішечки, хай воно буде краще жидкувате, воно підійде. Дрожжі живі брали, тому воно все гарно підійде. Ну, ось, половинку я тепер відбираю, воно просто живе. Я відкладаю окремо цю ємкість, я її змазала теж олійкою.
Ну, отак для мого маленького внучка буде пасочка без цукатів, без добавочок, без нічого. Оцю основну для своїх рідних висипаю я. Ну, вибачайте, що на такій бумажечці, але промокала я так. І воно так і висипалося. Зараз перемішаю. Отак. Ось з ізюмом. Дуже пасочка. Ну, цукати в мене не люблять, то я не додаю. О, отаке ось вийшло тісто. Дивіться, воно, зараз буду його насипати в ємкості. Я тепер винесла ємкості. Ну, в мене є такі, і залізні є. Сюди я налила трошечки олійки і змазую, щоб не прилипло. Не прилипло. Поки я змазую, тісто ще підходить. Підходить тісто з маслічком. Для того, щоб підійшла пасочка, потрібно ще, щоб воно отстоялося і підійшло. Ну, буду дивитися по парі. Якщо вона вже піднялася, я буду розкладати в ємкості. Підійшло вже тісто. Я його вимішую. Не забудьте змазувати руку олією, щоб тісто не прилипало. Дивіться, яке воно гарне. Пахне дуже смачно. І зараз я його по ємкостям насипати потрібно третю частину. Так, зараз я вам покажу, скільки я наклала, тому що буде вилазить. Вилазить тісто. Гляньте, третя частинка. І оце все, що я зараз сюди накладу, потрібно, щоб воно ще підійшло. Коли повністю підійде, тоді потрібно виключати на випічку. Я ставлю в духовку зразу на 50 градусів і в духовку. І чекаю, коли воно підійде, тоді включаю вже на 200 градусів. Ось скільки в мене вийшло. Тут я доклала з цукатами. Це чиста пасочка без добавок всяких. Залишилося тісто. Його просто я накриваю, поки випечеться до пасочки. Зараз буду ставити в духовку на 50 градусів на підстойку, на відстоєчку.